Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати три своїх браслетики. Їх залишилося всього три. Їх було багато в такій техніці. Такий етностиль чи вікінговий, як я його називаю, стиль. Е, застібка такий крючечком таким. Застібається досить легко. Вдіти можна легко. Десь розмір дев'ятнадцять. От, на мені він трошки свободний, бо раніше, раніше було плотненько такі дев'ятнадцять. Зараз в мене рука вже трохи схудла. Так, цей браслетик із ярко вираженою патиною, такого темно-зеленого чи навіть такого синюватого кольору. Це трошки інше патинування, ніж для порівняння я покажу другі два браслетика. Це коричнева патина, тут більш така темно-синя, якась темно-синьо-зелена. Класнючі браслети, я їх дуже люблю. Вони е, приємні, такі неначе еластичні, дуже рухливі ці елементики і гарно повторюють, навіть непомітно вони на руці, не при, при носці, їх не помічаєш, що вони є. Я в таких браслетах я їх одягала і не знімала довго-довго. Не бояться вони ні води, ні ніяких реактивів, ні якщо щось на них попаде. При носці оці бугорочки трошки від, відшліфовуються, як завжди, і мають такий чудовий вигляд. Залишилося в мене три браслетики. Я їх виставлю на шафу. Не знаю, чи вони там всі виставлені, чи ні, їх є три. Можете зі мною напряму зв'язатися. Ну, а тим, хто за, за кордоном, то через Etsy можна придбати. Повторюю, є їх тільки три. Ну, з якимось іншим малюнком, якимось іншим рисунком можна замовити по бажанню. Така техніка.